Так, відтепер українці, які перебувають за межами України понад три місяці, можуть стати на військовий облік через закордонні дипломатичні установи. Таким чином, призовники, військовозобов'язані та резервісти зможуть стати на облік без особистої присутності у районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Крім того, із переліку документів, які підтверджують право на відстрочку від призову для українців за кордоном, виключено вимогу про подання висновку лікарської консультативної комісії про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Це дозволить уникнути зайвої бюрократії та спростити процедуру. Також змінений порядок надання інформації про адміністративні правопорушення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тепер ці дані будуть надсилатися районними чи міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки до поліції в електронному вигляді. Підписуйтесь на канал компанії «Перша Віза», щоб не пропустити важливих новин і першими знати про всі КлючовіЗміни та події.